Ладно, ну. Вот. Слава Україні, друзі! Це Роман, канал Forza Kicks, Come on Play. Зловив. Сьогодні в нас на огляді крокси. Приїхали і докотились. Крокси не стандартні, не самі звичайні, але мені здається, що самі кльові з тих, що поки існують. Це Crocs в колаборації з дуже крутим чуваком, якого звати Салехе Бембурі. Це таке нове покоління дизайнерів, який прям, ну, таких обертів набирає, що скоро навіть батьки будуть про нього знати. Це не дуже ейджизм? Хорошо. Що зробив Салехе? Йому, до речі, дозволили змінити форму Крокса. Це, в принципі, нікому до цього не вдавалось. І він тут натворив трошки справ. По-перше, назва цих кроксів Pollex Clog. Угу. Pollex Clog. Що таке Pollex? Тут виясняли, значить, сиділи, робили консорціум. Pollex – це великий палець ноги. Clog – це калоші, типу оці голландські, нідерландські дерев'яні чобітки. Ну, це не шльопки, це все-таки чобітки. І от Clog, і от Pollex, тобто це галоші на калоші. Це калоші на великий палець ноги. До чого тут палець, до чого тут все? Салехе протягом всього його дизайну, особливо взуття, проглядається відбиток пальця. На підошві ви можете це бачити. І, в принципі, весь Крокс, він наповнений цим силуетом. Салехе про відбитки. Я вам зараз щось покажу. Це кросівок з колаборації його з New Balance. І ви можете бачити, що тут подібні елементи, вони всюди в нього. І вони, як на мене, вони чудові, вони досить унікальні. І дуже круто, що він ними користується. Крокс цей дуже кайфовий. Давайте так, рітейл його $85. Кольори його вже там ціла палітра, вони виходили деякими пачками по три кольори. Колір, який в мене в руках, він називається блідий рум'янець. І він, в принципі, мені здається, що один з найдоступніших. Його можна було взяти за рітейл, і, напевно, зараз можна взяти за рітейл. Бо кольори по типу чорного, білого або кольору хакі, вони там коштують по 300-400 доларів на ресейлі. І це, типу, дивно, але з іншого боку, прикольно, що такий інтерес до звичайних кроксів, хоча вони не звичайні. По комфорту я в них ходив в межах офісу під час зими пару тижнів. Вони суперкомфортні, вони дихають, вони зручні. І я реально чекав часу, коли буде тепло, з думкою про те, що це таке взуття, яке можна взувати собі на цілий день, ходити містом, за містом, всюди. Воно кльово виглядає, воно кльово вентилюється, воно кльово сидить на нозі і воно зручне.
І це прям дуже класно, типу, що вам ще треба від взуття. Трошки нестандартний вид, оцей формат взагалі оцих, як це, шльопанців, сандалів. Ну, давайте так, це крокси, це ізіфоми, це все, що робить Adidas з цими своїми шльопками, знову ж таки. І там багато гравців, особливо з фешн-брендів, туди залітають. Crocs продовжує ці традиції, трошки модернізує їх і робить, ну, як на мене, унікальними. Я реально його рекомендую, він кайфовий, він ні на що не схожий. Прям клас. Цікава історія з розміром. Тут треба бути супер уважним. Всі ми пам'ятаємо, особливо хто дивиться мене перший раз, <laughs> що в мене US 9,5. Ці крокси я взяв US 8, тобто на півтора розміри менше. Всі рекомендують брати їх мінімум на один розмір менше. Також тут є така особливість, що немає половинчатих розмірів, тобто якщо у вас 9,5, ви зможете купити або 9, або 10, або 8, або 7. Тобто розміри йдуть тільки цілими. Коротше, я реально ніколи не розумів, на що виробники роблять так, що за розмір 9 відповідає розмір 8, чого вони не можуть змістити його, вони ж це все міряють і розуміють. Це супер дивна штука. Чого так відбувається? Якщо хтось має відповідь, напишіть в коментарях, я з вами з великим задоволенням поспілкуюсь на цю тему. Може, ви мені відкриєте якісь нові світи і якісь заховані сенси. З таких плюс-мінус унікальних елементів це оцей ремінець, який тримає вашу ногу. Тут дуже прикольна посадка п'ятки. Зараз я вам покажу. От в цю нішу вона реально тримає ногу дуже кльово і, коротше, в них ходити супер зручно. Цей ремінець, він фіксується і адаптується під ваш розмір. Ви можете його зробити більшим, меншим. Але більш того, ви можете його зовсім зняти з цього крокса. Тоді він буде виглядати отак. Чесно, я його так не носив, виглядав він так трошки прям дивакувато. Але якщо у вас буде плотна посадка, вам буде зручно, ви можете його просто зняти і, ну, вже бути дуже модним. Прям флексити по повній. Мені здається, що взагалі по особливостям це все. Реально, мені також цікаво, як відбувається процес розробки цього взуття. Типу, я розумію, що це все робилось на 3D-моделях, але як вони доходять до таких силуетів, бо вони нереально круті, і це прям дуже крута історія. В цьому капчику реально захована дуже велика кількість робочих годин, велика і глибока ідея обіграти цей відбиток пальця на всьому кроксу. Ну, блін, це дуже круто. Я пропоную це цінувати і цим насолоджуватись. Також ми бачимо, що тут є два типи матеріалів. Наскільки мені відомо, крокси роблять з каучуку.
Вот. Але зверху тут є ще такий додатковий елемент, це такий напівпрозорий каучук, напевно, або це якась гума. Він реально додає трошки фарб і трошки робить різницю. Дуже кльова вентиляція, я про це казав, але зрештою ще раз наголошую. Дірочок тут хоч відбавляй. В принципі, рітейл ціна така сама, як була на Adidas Adifoam Superstar, огляд на який ми робили на початку. Тому це типу конкуренти на ринку, але мені здається, що Crocs саме це наробив реально там багато шуму, і Adidas до нього дуже і дуже далеко. Виходять нові кольори постійно, постійно виходять якісь апдейти. На днях вийшли дитячі розміри цих кроксів, і це дуже прикольно. Отже, вони мають комерційний успіх, і якщо лінійка продовжена на дітей, то у них прям все дуже і дуже добре. На заднику вказаний розмір, жіночий, чоловічий, як на всіх кроксах. З прикольного, але мені здається, що це на всіх кроксах є, на підошві у вас є такий невеликий візеруночок, який, напевно, якщо будете ходити без носків, може робити вам масаж ніг. Теж непоганий варіант, як додаткова опція у вже готових кроксах. Коробка в цих кроксів досить стандартна, ви її можете бачити тут. Крім цього гарного відбитку, там нічого особливого. Хоча перші релізи були в досить прикольній коробці, такі, типу, наповнені піною, і Крокс туди прям так кльово вставлявся. Я, напевно, ставлю фоточку, і ви це побачите. Думаю, що на цьому все. Слава Збройним силам України! Донатьте, не забувайте донатити. Не буває маленьких донатів, бувають не донати. Дуже тупо. Не буває маленьких донатів, тому, будь ласка, донатьте на ЗСУ. Нам треба боротися, перемагати, і кожен має робити максимум для цього. Дякую за перегляд. З вами був Роман, канал Forza Kicks. Щастя, здоров'я. Дякую за увагу. Блін, що ми там провтикали?